Жодної сесії без сварки. Міські депутати більше години не могли розпочати роботу, бо не дійшли згоди по питанню змін до регламенту своєї ж роботи. Опозиційні фракції вважали, це питання розглядати не можна, бо воно порушує закон. Олександр Третяк та провладні партії наполягали, що це рішення урівняє права депутатів, які зараз служать. Чим завершилась суперечка обранців та що таки вдалося розглянути на засіданні, знає Павло Невесенко.
Депутати Рівнеради вкотре поєднують святе з грішним. Перед початком засідання оголосили хвилину мовчання.
400-й день боротьби в честь пам'яті загиблих всіх героїв. І сьогоднішнього героя, з яким ми прощались, пропоную розпочати наше пленарне засідання з хвилини мовчання.
А потому до основної роботи не могли довго приступити, бо знову почали сваритися. Причиною стало питання про внесення змін до регламенту, тобто роботи міських обранців. Опозиційні фракції і Віталій Коваль наполягали це питання не виносити на розгляд сесії, бо це порушить законодавство. Адже до цього відповідне питання мали затвердити на постійних комісіях, чого зроблено не було.
Ми є свідками зараз просто порушення регламенту в цілому. Тому звертаємось до суду, офіційно про це говоримо зараз, до прокуратури, до всіх відповідних органів. Будь ласка, в цьому залі має бути відповідальність. Це сесійна зала, де не є колективна безвідповідальність, а де відповідальність за життя громади. Тому, будь ласка, звертаюсь до всіх депутатів, хто збирається висловлювати свою думку. Колеги, давайте вже проснемось і будемо дійсно тут коаліцією перемоги, а не коаліцією шкурняків.
Натомість прихильники змін до регламенту почали звинувачувати фракцію «Слуга народу» у блокуванні роботи депутатів. Олександр Третяк наголосив, ці зміни необхідні для депутатів, які нині перебувають в лавах ЗСУ і тому можуть приймати роботу в комісіях лише в режимі онлайн.
Ми ініціювали внесення зміни в регламент, щоб депутати, які перебувають у лавах ЗСУ, могли долучатись до роботи в комісіях, щоб не блокувалась робота в комісії. Тому що фракція «Слуги народу» блокувала роботу деяких комісій і фактично не мало можливим затвердження багатьох питань, що зупиняло життєздатність міста.
Не на камеру обранці зізнаються, на питанні змін до регламенту роботи постійних комісій насправді йде гра в політику. Опозиційні фракції голосують проти або просто ігнорують роботу комісій, коли не згідні з тією чи іншою позицією більшості, зокрема в бюджетних питаннях. Натомість провладні фракції звинувачують останніх у зриві роботи, бо не завжди можуть лобіювати потрібні їм питання на сесіях.
Так. Якийсь вихід в цьому має бути. Якщо комісія, в даному випадку, я так розумію, бюджетна чи регламент, я не знаю, яка бюджетна, так? Комісія вже скільки не може розглянути це питання, значить, треба юридично знайти шлях, яким чином Це питання можна виносити на сесію, і щоб не були заручниками ситуації всі інші депутати сесії міської ради.
Навіть не почавши голосування по порядку денному, депутати знайшли вихід. Для засідань цього скликання він вже став традиційним та прогнозованим.
Робимо пропозиція. Фракція «Слуги народу» зараз бере перерву, обговорюємо це питання, доходимо до законного правильного рішення і продовжуємо роботу сесії згідно закону, згідно регламенту.
Після перерви депутати вирішили відкласти питання змін до регламенту на наступне засідання і врешті дійшли згоди хоч у чомусь. Одностайно підтримали кандидатуру Миколи Дядюся на посаду заступника міського голови. Цю посаду він обійматиме тимчасово, адже профільний заступник Олександр Миронюк нині служить у ЗСУ. До цього Микола Дядюсь очолював управління державного архітектурно-будівельного контролю. На новій посаді він і відповідатиме за архітектурний напрямок у місті.
Хочу наголосити, що, перебуваючи в лавах ЗСУ, профільний заступник по архітектурі на даний момент Миронюк, він не отримує заробітну плату. І, відповідно, у нас згідно закону він є тимчасово увільнений, тому жодних збільшень місцевого бюджету по фінансах, жодних додаткових фінансувань на питання там, до заступника, про якого ми проголосували, не буде.
Також міські обранці проголосували ряд земельних питань та зміни до бюджету Рівненської тергромади. Подискутували депутати і навколо скандальної ділянки біля Басівкутського озера. Її вирішили передати для комунального закладу «Спорт для всіх». Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.